Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка. Мала то справді дуже тихо. Доволі тихо. <Ottawa> Друїди <lemon> були набагато миролюбнішими ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік лорд Сомертон. Він не був таким вічливим. Пишемо. Привіт. Ну, привіт усім глядачам. Я Тея. Жарт. Це Луїза, кажу про тебе. І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями. Божевілля! Локація ну, так таке собі. Аго? Ей, Тея! Тут нікого немає. Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили? Приховані камери. Ми пошеві. Боже мій. Подивися на всі ці речі. Мед. Що це? Я хочу піти. А, боже мій. Мала, це не справжнє. Це такий прикол. Це точно фейк.